Сторінка 41. Козаки – славні українські лицарі. Запорозька Січ – укріплений осередок війська Запорозького другої половини XVI-XVIII століть, що був розташований за порогами Дніпра. Письменник Микола Гоголь порівнював українське козацтво з лицарями Західної Європи. Якщо не на кінець XIII, то на початок XIV століття припадає поява козацтва, до тих часів, коли свята, сильна ревність до релігії ще не охолонула в Західній Європі, коли майже скрізь безперешкодно утворювалися братства й ордени лицарські. Українські козаки мали свій кодекс честі. Понад усе вони цінували волю, християнську віру, справедливість, чесність, відданість товаришам та ідеалам Запорозької Січі. Образи українських козаків як людей сильних, хоробрих, незрадливих, цілеспрямованих, дружніх оспівані в українському фольклорі та мистецтві. Традиції історичного роману в українській літературі. Слава про Вальтера Скотта поширювалася всією Європою. Завдяки його талантові європейські читачі XIX-XX століття по-новому відкрили для себе Шотландію. В українській літературі традиції історичного роману розвивали Микола Гоголь, Пантелеймон Куліш, Павло Загребельний, Олесь Гончар та інші. Наприклад, Микола Гоголь оспівав ідеали українського козацтва в історичній повісті «Тарас Бульба». Айвенго. Історична основа та художній вимисел. У романі «Айвенго» Вальтер Скотт зобразив епоху раннього середньовіччя, зокрема події XII століття. У той період в Англії утверджувалися феодальні відносини, завершувався процес закріпачення селянства. Ускладнювався він вторгненням племен норманів або вікінгів. Події в романі відбуваються в останні роки XII століття, приблизно 1194 рік, і пов'язані з поверненням короля Річарда І до Англії, його боротьбою проти брата Джона, який намагався захопити престол і свавільних феодалів. Вальтер Скотт у романі використав принцип, завдяки якому твір став цікавим і захопливим. Історію змальовував через зображення життя окремих людей, серед яких вирізняється образ лицаря Айвенго. Вигаданий герой став утіленням духу середньовічного лицарства та найкращих людських якостей. У романі діють також реальні історичні особи, але їх образи переосмислені автором, наприклад, король Річард І. Реальний король Річард І 1167-1199 був жорстким і грубим. Однак у романі Вальтер Скотт ідеалізує Річарда, звеличує його як правителя, котрий сприяв об'єднанню англійської нації та втілював ідею визволення від іноземних загарбників. Прототипом принца Джона в романі став реальний принц Джон 1167-1216, який був королем Англії у 1199-1216 роках. У романі Айвенго його зображено хитрим, жорстоким і підступним. У творі згадано й інших історичних осіб: Вільгельма II, англійського короля, другого сина Вільгельма І, а також Едуарда III, короля, який правив Англією з 1327 року до 1377 року, тобто до своєї смерті. Він спричинив початок Столітньої війни. Автор творчо переосмислив і їх образи. Утілення кодексу лицаря в образі Айвенго. Айвенго був сином англосаксонського феодала Седріка Ротервудського, який пишався шляхетністю свого старовинного роду. Седрік мав намір одружити леді Ровену з Ательстаном Конінгсбурзьким, щоб об'єднати англосаксонські політичні партії для опору норманам. Кохання Айвенго до леді Ровени та її прихильність до нього перешкоджали здійсненню цих намірів. Айвенго служив королю Річардові І, що не сподобалося Седріку, бо Річард теж був норманом, хоча й здобув прихильність народу хоробрістю та справедливістю. Здійснивши багато подвигів, Айвенго врешті-решт заслужив прощення свого батька й був винагороджений щастям з леді Ровеною. В образі Айвенго втілено кодекс лицаря: служіння королю, честь, шляхетність, волелюбність, відданість у коханні, щире бажання допомогти бідним і скривдженим. Два лицарі як втілення різних моральних цінностей. Айвенго і Бріан де Буагельбер – найсильніші лицарі в романі Айвенго. Їм притаманні мужність і хоробрість. Обидва неодноразово демонстрували свою майстерність на полі бою і на турнірах. Однак вони служили різним правителям: Айвенго – королю Річарду, а Бріан де Буагельбер – принцові Джону, і різнилися моральними якостями. Бріан де Буагельбер належав до ордену лицарів храму, ордену тамплієрів. Це військово-релігійний орден, заснований 1119 року в Палестині для захисту володінь хрестоносців.
Бріан де Буагельбер вихваляється перемогами норманів перед леді Ровеною. Однак Айвенго, завжди чесний і безкомпромісний, викрив брехню. Побившись об заклад, кожний з них виставив свої речі. Бріан де Буагельбер – золотий ланцюг, а Айвенго – справжню святиню, частину Хреста Господа, яку привіз із Монт-Кармельського монастиря. У такий спосіб автор наголошує, що їхні життєві цінності різні. Айвенго, вірний законам лицарства, поспішає на допомогу бідним і скривдженим. Коли Буагельбер задумав таємно схопити єврея Ісаака, Айвенго врятував його. Буагельбер бере участь в операції, негідній звання лицаря. Свою силу він разом з іншими норманами використав не в чесному бою, а спрямував проти літніх людей Седріка й Ісаака, двох жінок Ровени та Ребекки і невеличкої групи слуг. Хоча Буагельбер ще не цілком утратив лицарську честь, наприклад, запропонував до останнього подиху захищати замок Фрон-де-Бефа, щоб ніхто не звинуватив норманів у боягузтві. Він здатен поступитися законами ордену задля власних інтересів. Зображення кохання Буагельбера до полонянки Ребекки допомагає розкрити образ його як людини. Йому потрібна взаємність Ребекки, і він вимагає відповіді на свої почуття силою. Однак фізичній силі Буагельбера автор протиставив моральну стійкість і внутрішню свободу Ребекки. Тендітна й ніжна дівчина виявилася сильнішою за одного з найкращих лицарів храму. Буагельбер не здатен зрозуміти, чому Ребекка готова обрати смерть, а не жити з ним нелюбом. Айвенго, залишаючись вірним королеві Річарду та законам лицарської честі, здійснив багато подвигів, за які народ прославив його ім'я в піснях і баладах. А Бріан де Буагельбер помер безславно, не від меча противника, а від серцевого нападу, не витримавши боротьби суперечностей у своїй душі. Образи Ровени та Ребекки. У романі Айвенго є надзвичайно привабливі образи двох жінок – Ровени й Ребекки. У душі леді Ровени горить вогонь шляхетності, а Ребекку вирізняють палка віра та почуття власної гідності. Вальтер Скотт утверджує найкращі якості своїх героїнь, поетизує їх.
Доблесть і кохання на екрані. Роман Вальтера Скотта «Айвенго» багато разів екранізували. «Айвенго», режисер Річард Торп, США, 1952 рік. «Айвенго», режисер Дуглас Камфілд, США, Велика Британія, 1982 рік. Молодий Айвенго, режисер Ральф Томас, Канада, Франція, Велика Британія, 1995 рік. Айвенго, режисер Стюарт Орм, США, Велика Британія, 1997 рік. Що ж приваблює творців фільмів і публіку в романі Вальтера Скотта? Звісно, не лише напружені події та яскраві характери, а й цінності, важливі за будь-яких часів. Доблесть, честь, кохання, мужність, бажання захистити бідних і скривджених, віддане служіння батьківщині та вірі.